Мій Октоберфест, день 12, і знову Spaten. Тільки це вже Spaten Oktoberfest, саме той Festbier, який наливають на Октоберфесті. Саме цю фестивальну версію цього пива я в Україні раніше не бачив. Можливо, його привезли вперше, і це може стати непоганою традицією. Прозорий яскраво-золотистий колір і потужна пінна шапка. Виглядає бомбезно, по-осінньому. Тут 5,9 алкоголю. Ароматика приємна, солодова, чиста, лагерна. Цей Spaten входить до великої мюнхенської шістки. Смак насичений, солодовий, з відчутною хмілевою терпкуватістю і квітково-медовими вайбами хелеса. Оця от хмілева трав'яна гірчинка зостається на посмаку достатньо довго. Не можу сказати, що воно прям супер, але непогане фестивальне. Звісно, у Мюнхені воно б смакувало краще. Більше про Октоберфест та різне пиво на ютуб-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.